Символічну алею слави з дубових саджанців висадили представники Національного корпусу. Так ці молоді люди відзначили День добровольця та одночасно вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності та військових дій на сході України.
Висадка дубової алеї поряд з меморіальним комплексом Дем'янів лаз є вже не першим спільним проектом музею та молоді з Національного корпусу. Тим більш символічною ця алея слави буде, адже єднатиме місця вічного спочинку українських героїв різних часів.
Ця алея повинна поєднати між собою могили тих наших героїв, які загинули в червні 1941 року від рук НКВДистів і перепоховані їхні останки в Дем'яновому лазі, і з кладовищем міським, де вже поховані сучасні українські герої.
Молоді люди висадили 34 саджанці дубів, адже це дерево є символічним для українців. На кожному дереві встановили таблички з іменами загиблих добровольців.
В такий спосіб ми вирішили дати і друге життя цим деревам, врятувати їх, і врешті вшанувати героїв, наших добровольців, які гинуть, віддають своє життя за Україну. І, власне, таким тотемним деревом для українського народу, як дуб, як символ родової єдності, символ військової міці.
У травні представники Національного корпусу планують доповнити алею ще кількома видами дерев – калиною, кленами та черемхою, які символізуватимуть загиблих жінок-добровольців.